Протягом дві тисячі двадцять третього року у Добропільській лікарні було зареєстровано дев'ять випадків сказу серед тварин. Також з початку поточного захворювання виявили у однієї телиці на території села Новофедорівка та у домашньої кішки на території села Святогорівка. За словами Вадима Бабкова, на сьогоднішній день ситуація із захворюваністю на сказ у Добропільській громаді нестабільна.
десять осіб, які вакцинуються. І ця цифра стабільна, тому що то вісім, було тринадцять. Взагалі це багато. Були часи, коли у нас був один, майже і нікого не було. Але зараз сказ, я так вважаю, що це то, що охотників немає. І зазвичай відстрілювали ліс, який є розносчиком цієї інфекції у природі. І вони, ліси, йдуть і в населені пункти, і до тварин людських, і передають сказ таким шляхом.
В Добропільській ЛІЛ є всі необхідні препарати для надання допомоги мешканцям у разі укусів інфікованих тварин.
Отримали ми і вакцину, і імуноглобулін є. Але, на жаль, ми не можемо повлияти на цю ситуацію. Ми маємо збільшення захворюваності і боремось з нею. Ну а далі вже будемо сподіватися, після стабілізації ситуації в державі почнуться програми знищення шкідників цих і сподіваємось, що сказ піде на зменшення.
При захворюванні сказом у людини можуть проявлятися наступні симптоми.
Симптоми, коли вони з'являться, вже буде пізно. Укусила якась тварина, робиться аналіз, ну, по можливості, і проводиться епідрозбор цього случая. І якщо є підозри, то починається вакцинація. Якщо вакцинацію не провести своєчасно, то вже ніякі ліки не допоможуть. Якщо вкусити за руку, інф... ближче до кори головного мозку, якщо за ногу – далі. І це ж теж грає якусь роль. Але зрозумійте, якщо не вакцинуватись, то нема ліків.
При виявленні сказу у людини фахівці радять негайно звернутися до медзакладу, аби отримати антирабічну вакцину.
чотирнадцять, перша вакцинація, потім чотирнадцять днів і, кажись, тридцять днів. Три рази це робиться. Ну, це займається у нас хірургічне відділення, там е, знаходиться на зберіганні вакцина з імуноглобуліном, і там вони проходять планову вакцинацію. Це амбулаторно не робиться. Це робиться під контролем лікарів. лікарів.
В Міністерстві охорони здоров'я нагадують, сказ має найвищий рівень смертності серед усіх інфекційних хвороб людини. Після проявів симптомів сказ, на жаль, стає невиліковним. Тож дуже важливо слідкувати за станом домашніх та свійських тварин, аби за потреби вчасно надати їм лікування та убезпечити тим самим життя людини.